Нова посилка від Агромаркету, фірмі, якій я найбільше довіряю і де купую тільки тут і в них саджанці, якщо хочу щось квітів, дерев, плодових рослин. Цього разу це має бути колоновидна грушка, як завжди. Дуже добре запаковано. Дуже добре запаковано, гофрований картон, фірмова коробка і саджанці. Отже, це колоновидна грушка. А тут у нас ківі. Теж дуже надійно запаковано, навіть трошечки вологи є. Ось як шикарно, Боже, яка гарна рослинка. Який чудовий саджанець. І, звичайно, накладна, де пише про бонуси і пише, скільки чого тут замовлено. Груша колоновидна медова, ківі соло. Все дуже гарно доїхало. Дякую Агромаркету.